Всім привіт! Мене звати Олексій, а це Opel Corsa-E. Я зараз в Стамбулі, в Туреччині, взяв цю електричну машину на прокат, тож можу в цьому відео вам про неї розказати, адже я взяв цю машину на чотири дні, вже другий день на ній їжджу. Місто Стамбул знаходиться на пагорбах, а саме тому тут багато підйомів і спусків, а тому витрати електромобіля на сто кілометрів в місті будуть трошки вищі, ніж, наприклад, в Києві або у Львові. Проте я помірюю ці витрати в цьому відео, також дам е, свій фідбек щодо салону, щодо інтер'єру, щодо габаритів машини, про того, як вона їде, яке вона справляє враження. А також поїжджу трошки по трасі, буде тест заряджання, все як завжди. І, звичайно, подивимося багажне відділення і задній ряд. Хоча, звичайно, тут немає чогось такого супер-екстраординарного, проте машина реально цікава. Opel Corsa-E, а саме так називається ця модель, має батарейку на п'ятдесят кіловат годин. Це автомобіль концерну Stellantis. Тобто у нас є ще кілька машин, які побудовані на тій самій платформі з тією самою батареєю, з тим самим двигуном. Я вже давно дивлюся на цю модель Opel Corsa-E. Як тільки вона вийшла, вона стала мені цікавою, оскільки саме в такому форм-факторі міського маленького автомобіля у нас не так багато варіантів. Це фактично Renault Zoe або Fiat п'ятсот. Інших якихось маленьких машин на сьогодні доволі мало. Цей автомобіль в першу чергу міський, але, звичайно, на ньому можна також їхати кудись по трасі, адже він приймає на борт до ста кіловат потужності, має батарейку на п'ятдесят кіловат, а тому на великий тріп там в двісті кілометрів на ньому виконати також можливо і, ну, цілком нормально. Тож приємного перегляду, насолоджуйтеся гарними видами на Стамбул, класним автомобілем і цікавим відео. Поїхали! Переходимо до огляду інтер'єру Opel Corsa-E. Е, значить, тут ну, все доволі стандартно, доволі непогане кермо з шкірзаму, багато пластику, тут твердий пластик, тут, тут, тут багато всього твердого пластику, глянцевого пластику, який маркається пальцями. Але загалом доволі непогано, приємно виглядає, мені подобається особисто. Цікавий такий мінімалістичний дизайн на кнопочках, тобто, враховуючи бюджет, зробили все на совість. На кожному вікні доводчик, чотири вікна з доводчиком. Багато різних таких от ніж невеличких, щоб покласти якісь речі. Є Apple CarPlay проводний через кабель. Так само і Android Auto проводний через кабель. На дисплеї є українська мова. Не дивлячись на те, що, наскільки я знаю, машина не продається в Україні, українська мова є. І є можливість, навіть якщо ви взяли машину, як я, в прокаті, десь за кордоном, поставити собі українську мову через екран доволі просто. На самому екрані також можна міняти контент. Можна собі тут поставити мінімальний якийсь, можна поставити отакий стиль, там де машинка буде малюватися. Більші стрілочки оці поробити по боках.
Або показати собі бортовий комп'ютер, тут є два тріпи і миттєва інформація. Також мені подобається, що тут у нас є панорамне скло зі шторкою. В бюджетній машині такого взагалі не очікуєш. Скло, правда, без такої суперзатемнення, тому влітку буде жаркувато, але можна шторку закрити. Люку нема, тільки панорама. Мені подобається, що багато ніш для зберігання. Тут у нас є ніша для зберігання, тут у нас є ніша для зберігання, може, якихось копійок, або там решти, якщо там возите людей. Тут у нас є невеличкий підлокітник, тут у нас є бардачок ще. Причому, ну, ну, прям величезний бардачок, дуже великий. Тут же ж і кнопка виключення подушки для пасажира, якщо возите попереду дітей. Загалом по місцю в салоні тут все дуже-дуже непогано. Я думаю, що можливо навіть більше, ніж в моїй bmw по розміщенню якихось деталей. По ергономіці, ну, це враховуючи, що це невелика машина, це нормально. Підлокітники на однаковій висоті, це варто зауважити. Але правий підлокітник, він дещо короткий. Тому якщо ви хочете під час руху покласти руки, то вам нема куди покласти правий локоть. Вам треба заводити руку аж назад. Але якщо ви сидите в заторі, то дуже, ну, зручно і комфортно покласти одну руку на правий підлокітник. Дуже дивне рішення по цих кнопочках. Включаєш кнопочку, і воно прямо в такому, як на старому телевізорі, <laughs> залишається в якомусь положенні, і лампочки дуже тускло світять, але їх не вистачає. Дуже слабенькі. Так само селектор передач, мені здається, він дуже куций. У нас тут є дві кнопки P і D, а оце у нас перемикається R N D. Вперед-назад, нейтраль. І фактично виходить яка історія, що ви е, хочете поїхати вперед, ви нажимаєте назад цим селектором, а потім, щоб включити рекуперацію, включаєте B. Тобто у вас без режиму B рекуперації взагалі немає, завжди машина йде накатом на D. І так ми потрошку переходимо до мінусів. Один із мінусів, на мій погляд, як те, що рекуперацію не можна нормально налаштувати в стандартному режимі, тобто, щоб у вас вона була завжди по замовчуванню. Вам треба включати режим B, щоб у вас була рекуперація. Причому це рекуперація не так, як в багатьох машинах режим B – це гальмування до повного. Ні, режим B – це просто рекуперація. Тобто, якщо у вас режим D – це накат, режим B – це рекуперація. На мій погляд, робити такий підхід в дві тисячі двадцять четвертому році вже не актуально. То рекуперація має бути завжди. Якщо хочете її якось виключити, будь ласка, винесіть це або в екран налаштування, або підрульові лепестки, як на мене, дуже хороше рішення для регулювання рекуперації. А також кнопочки дуже маленькі, і на ходу знайти, дивлячись на дорогу, їх не так легко. В машині є три режими руху: це Еко, Нормал і Спорт. Одразу скажу, що їздити комфортно в усіх трьох. В режимі Спорт це навіть доволі весело. Ну, Мені просто задоволення, насправді. Тобто я отримую якийсь, ну, прикол, звичайно, це не спортивна машина, але за рахунок того, що вона маленька, то її динаміки в спортивному режимі, мені здається, за очі. Тобто машина їде реально непогано, мені подобається. По недоліках ще скажу, що мене дратує кнопка старт-стоп, е- тому що вона натискається не завжди одразу. Тобто я нажав її, о, бачите, вона не нажалася. Бачите? Нічого не відбувається, треба прям нажати і потримати секунду. Що це? Так само, щоб включити, не завжди вона теж нажимається з першого разу. Такий ще мінус. І ще один мінус, який помітив в цій машині, це те, що тут є така штука, як зчитування знаків, і знаки зчитує доволі дивно. Тобто зараз я машину включив, жодного знаку немає, вона рахує, що тут треба їхати тридцять кілометрів на годину. Чому? Не знаю чому. А, окремий прикол те, що це не можна виключити на постійно. Тобто в мене завжди воно включено за замовчуванням, я виключаю його, і якщо я виключу і включу машину, то бачите, в мене знову включена ця система. Тобто не можна зробити так, щоб вона запам'яталася і ніколи не включалася більше. І причому от послухайте, який звук, якщо я перевищую. Бачите? Оцей от пік, оце воно так мені пищить, коли я типу перевищую. Сидіння по нахилу, по висоті вперед-назад регулюється вручну, і також регулюється вручну рульова колонка, можна по виліту і по висоті. Переходимо на задній ряд, подивимося, як там. Ну ось я сів сам за собою, можу собі нарегулювати підлокітник. Місце перед коліном, бачите, два кулаки, доволі достатньо. Також можна засунути ноги під сидіння попереду. Місця тут, одразу скажу, більше, ніж Hyundai Kona, що, до речі, дуже дивно. Немає клімату заднього ряду, взагалі для заднього пасажира немає нічого. Тут ні ю ес бі, ні клімату, нічого. Підлокітник чи є? Ні, ні. Підлокітника нема, нема підлокітника. Тільки ремені <laughs> і маленька кишенька, щоб класти якісь копійки. І ручечка. Загалом тут цілком нормально. Не дивлячись на те, що це бюджетна машина, тут доволі багато місця і комфортно. Не, не вистачає лише підлокітника, але загалом, враховуючи те, що машина бюджетна, то цілком нормально. До речі, мені здається, що тут навіть втрьох буде доволі комфортно. Тому якщо ви плануєте возити позаду людей, то я думаю, що це дуже достойна машина для цього, особливо десь по місту, на невеликій відстані.
Я думаю, що взагалі супер. Також тут є тунель під кардан, він невеликий, десь сантиметрів п'ятнадцять, може двадцять. То загалом для середнього пасажира це не буде якоюсь суперпроблемою тут сидіти. Я з ростом метр сімдесят п'ять, у мене над головою ще чотири пальці. Тобто, якщо сяде людина ростом метр дев'яносто, то буде напряжно. Але для середньостатистичної людини там метр вісімдесят буде цілком нормально. Позаду на сидіннях є у нас ізофікси, заховані вони в такі штучки. Тобто можна легко доступитися і нічого, ніякого сміття туди не попаде, якщо вони закриті на замочок. Доволі непогане таке естетичне рішення. Не треба пальцями то залазити, шукати, як на деяких машинах. Мені загалом подобається. Ідемо подивимося, що у нас по багажному відділенню. Звичайно, оскільки я на виїзді, я з собою не брав рулетку, тому подивимося так просто візуально, і я вам дам інформацію в літрах, по паспорту, скільки там заявлено. Відкриваємо багажник, тут така от кнопочка знизу. Відкривається він вручну, немає у нас якогось електронного механізму. Тут у нас є отака поличка на вісюльках. Щось вона не прикручена, ну не знаю. Хай так і буде лежати. Е, значить, тут у нас багажник, ну, доволі непоганий насправді. То давайте дивитися. Буде у нас замість того всього сьогодні рука. Ось дивіться, рука і ось ще половина руки. Тобто фактично півтори руки сюди влазить. Будемо як ото британці, міряти ногами, руками, <laughs> тому що немає нічого, якоїсь рулетки. Ну, візуально багажник десь такий самий, як Hyundai Kona по розміру. Доволі глибокий. Як на мене, дуже практичний нормальний багажник. Дивимося по кабелю тип два, як він змотаний, то ще багато місця є. Е, також дивіться, яке тут ще підполля для ремкомплекту, для чогось такого. Не те, щоб сильно велике, але якесь барахло, типу компресора. Е, все цього може сюди позасовувати, щоб воно не літало по салону, вам не заважало. На кришці багажника часто роблять місце під е, знак аварійної зупинки. Тут не зробили. Тут зробили таку зручну ручку, щоб можна було не марати руки і закрити кришку. Загалом нормально. До речі, є задній двірник, що доволі зручно. Я пропоную не гаяти час і виїжджаємо на цій машині по місту Стамбул і подивимося, які будуть середні витрати по місту. А після цього виїжджаю на трасу і роблю тест поїздки на трасі на швидкості сто десять кілометрів на годину на одній з автобанів Туреччини. Проїдусь коло в двісті кілометрів і подивимося, які будуть середні витрати.
Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Do you need a time? Giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you Go with me, my dear.
Невеличкі підсумки міського тесту по Стамбулу. п'ятдесят чотири кілометри проїхав. Середні витрати склали шістнадцять і вісім кіловат годин на сто кілометрів і середня швидкість двадцять три кілометри на годину. Це переважно такі дороги, як в Києві, тобто якісь міські магістралі, якісь там двохсмужні, трисмужні дороги, але також і включаючи якісь дороги такі вузенькі, з підйомами, з спусками. Був також тунель під водою, під Босфором. Тобто дуже різні дороги, але так в середньому це, якщо рахувати, їздити в Києві, наприклад, по набережній постійно або там по проспектах, і також враховуючи, наприклад, дороги по Подолу, то десь в середньому виходить таке саме. Тому тест вважаю об'єктивним, і на ці числа також можна орієнтуватися, якщо враховувати по своєму звичайному маршруту. Так, отож я виїжджаю на пункт оплати доріг, збиваю зараз тріп один і планую робити перший замір, це швидкість сто десять кілометрів на годину по автобану. Автобан на Стамбул Едірне називається. Це я виставляю, тут є лімітер, я лімітер виставляю на сто десять. Звичайно, тут по трафіку не всюди можна буде їхати сто десять, але постараюсь їхати максимально швидко, щоб зробити більш-менш точний замір на швидкості сто десять. В Туреччині взагалі дороги дуже завантажені і прям супер швидко, як у нас або там в Європі, ніхто не їздить. Тобто немає такого, щоб люди їздили сто тридцять, там, сто п'ятдесят. Тобто в основному люди пересуваються тут на швидкості там дев'яносто, максимум сто двадцять. Навіть от на автобані обмеження сто двадцять, ну, доволі важко їхати на сто двадцять. Тому що вони фури їдуть в лівій смузі і все. Але поставив собі за мету їхати близько ста десяти, то, я думаю, зараз трафік трошки більш-менш розженеться і десь так і буду їхати. Маршрут проклав у мене дев'яносто чотири кілометри, це до виїзду з автобану. Там буду дивитися підсумки, скільки я проїхав, яка середня швидкість, які витрати. Запишемо всі ці дані. І зворотня дорога буде на швидкості дев'яносто, тобто все те саме, тільки дев'яносто. Звичайно, дев'яносто в Україні мало хто їздить, але ну, тут буде навіть простіше заміряти по ходу дев'яносто, ніж сто десять, тому що, щоб їхати сто десять, то це треба прям, ну, дуже всіх випереджати постійно.
І зверніть увагу, що багато разів йде дорога вниз, тобто я назад буду їхати дев'яносто і буду їхати вгору. То може вийти навіть таке, що на дев'яносто будуть вищі витрати, ніж на сто десять, чисто за рахунок географії. Ну, з тим вже нічого не поробиш, що дорога, яка є, так, така є. Зараз дуже кумедно за рахунок того, що рухаємося вниз, середні витрати вісім кілометрів до дев'яноста кілометрів. вісім, це прикол. Ні, ну далі там піде така дорога більш-менш рівна. До речі, не дивлячись на те, що машина бюджетна, шумка на сто десять доволі нормальна. Не сказав би, що якась прям супер погана. Я думаю, що в Tesla шумка гірша. О, як бачите, тепер пішла горка вгору. Тобто не буде такого, що вся дорога вниз, буде і вниз, і вгору, ну тоді це окей, тоді вона компенсується. Нарешті пішло вже більше смуг, більш вільна дорога. Можна спокійно собі їхати сто десять і не паритись. Обмеження тут сто тридцять. Приїхав на свою точку призначення, проїхав загалом дев'яносто п'ять кілометрів, середня швидкість сто чотири кілометри на годину, їхав всю дорогу сто десять, місцями, де не вдавалося їхати сто десять, ну, вибачте, їхав менше. Середні витрати склало у мене шістнадцять кіловат годин на сто кілометрів. А зараз у мене сорок сім відсотків заряду, виїжджав було вісімдесят один. Фіксую, що в такому темпі автомобіль може проїхати на повному заряді двісті вісімдесят кілометрів по трасі. Але, звичайно, траса тут йшла така і вниз, і вгору. Подивимося, зараз буду їхати дев'яносто назад, а, який буде запас ходу, які будуть витрати. Мені самому дуже цікаво. Зворотна дорога в мене складає сто три кілометри. Виїжджає на сорока семи відсотках, збиває тріп і погнали.
З'їжджаю з траси, проїхав рівно сто кілометрів, тримав всю дорогу швидкість дев'яносто. Середня швидкість вийшла в мене вісімдесят сім, ну, тобто дуже наближено до дев'яноста. Е, фактично було багато і спусків, і підйомів, і середня витрата падала до тринадцяти з половиною, ну і от зараз от тринадцять і вісім, це от може це число, в принципі, фіксувати. Е, тому загальний запас ходу на швидкості дев'яносто виходить орієнтовно триста десять кілометрів, і я особисто не бачу якогось сенсу їхати дев'яносто замість сто десять, щоб отримати на тридцять кілометрів більше запас ходу, на дві кіловат-години менше витрата, бо тут на дві з половиною. Ну, таке. Я не бачу в цьому особливого сенсу, насправді. Тому я би радив, е, розраховувати більше на швидкість сто десять, а також на запас ходу до двохсот вісімдесяти кілометрів по трасі. Для тесту заряджання приїхав на таку локацію, називається зарядна станція ЗЕС, місцевий турецький оператор, потужністю до ста вісімдесяти кіловат. І цікаво перевірити, як цей автомобіль Opel Corsa-E, маючи батарейку всього на п'ятдесят кіловат годин, зможе тут зарядитися. Адже за паспортом машина може приймати до ста кіловат потужності. Дуже непогано. Тому на цій станції можна реалізувати її максимальний потенціал. Я приїхав на зарядку на п'ятнадцяти відсотках і зараз за сімнадцять хвилин вже має шістдесят. Дуже-дуже достойно. При тому, що потужність довго трималася вісімдесят кіловат і тільки нещодавно впала до шістдесяти. Під час заряджання в машині не пишуться кіловати, з якою вона заряджається, пишеться тільки кілометри на годину. І, і ця інформація доступна тільки в режимі, коли у вас, е, машина виключена. Тобто, якщо ви включаєте, щоб там кондиціонером покористуватися чи музикою, ви не бачите, з якою потужністю машина заряджається. Навіть оцей от показник кілометри на годину, навіть він не показується. Також в налаштуваннях немає жодної інформації про заряджання, окрім таймера. Тобто є таймер і все, і більше нічого. Не можна налаштувати відсоток, до якого заряджати, не можна налаштувати потужність в амперах для зарядки повільним струмом. Нічого налаштувати не можна.
Графік заряджання мені особисто дуже подобається. Машина бере доволі прогнозовано, і потужність спускається ступінчасто. До вісімдесяти відсотків автомобіль брав завжди більше п'ятдесяти кіловат. Проте, після настання вісімдесяти відсотків фактично відбувається стрімке падіння потужності, а саме тому нема сенсу чекати заряджання до дев'яноста відсотків чи навіть більше. Максимальна сила струму, яку приймає автомобіль, це двісті сорок ампер, а основний ріст потужності відбувається за рахунок росту вольтажу. До речі, ця машина має підвищений вольтаж батареї, що завжди підвищує шанси отримати вищу потужність на станціях. І хоча після вісімдесяти відсотків відбувається сильний спад потужності, час заряджання на відрізку двадцять вісімдесят складає всього двадцять шість хвилин. Тобто для цієї машини на трасі ідеально заряджати від десяти відсотків до вісімдесяти, тоді час складе менше ніж півгодини.
Так, перевіряємо максимальну швидкість, яка в машині є.
І це у нас сто п'ятдесят два. сто, коротше, сто п'ятдесят. Швидше просто не поїде. Це вже впирається в ліміт.
Отже, Opel Corsa E. Що я думаю про цю машину? Після того, як я чотири дні на ній поїздив, зробив коло по трасі двісті кілометрів на різній швидкості, їздив по Стамбулу, паркувався всюди і використовував машину фактично в будь-яких цілях. Машина мені загалом сподобалась. Чи я би купив таку машину, наприклад, собі або дружині? Думаю, так, купив би. Е, які я бачу тут реально сильні сторони, чому машина класна і чим вона може вас зацікавити. Перше, це кузов. Машин в такому розмірі загалом мало. У нас немає електричного Volkswagen Polo, у нас немає електричного Audi ей один, у нас немає електричного Renault Clio, у нас взагалі немає нічого електричного маленького. Тому Opel Corsa E або ж її брат Peugeot, як на мене, чудові варіанти саме по кузову, тому що машина саме такого розміру, вона є дуже практичною в таких завантажених містах, як Стамбул, або це може бути Київ, або це може бути Львів, або це може бути навіть Чернівці. Тобто в місцях, там, де є проблеми з парковкою, або ж якісь вузькі старовинні вулички, або ж це якісь міста Європи, там, де треба так от теж по вуличках поїздити, наприклад, в Італії багато таких місць, то в таких всіх місцях маленька машина має великі переваги. Зокрема, біля мого готелю була багаторівнева парковка, і там заїзд був ще гірше, ніж в ЦУМі. Хто їздив в ЦУМі, той розуміє, що там така от дуже-дуже вузька петля. Так ось ЦУМі порівняно з цим класний паркінг. Реально шикарний, з дуже широким заїздом. Тут же ж дуже-дуже вузько, і якщо б я мав машину довшу, ніж ця, наприклад, там чотири з половиною метри там, чи п'ять метрів взагалі, то я би тупо би не заїхав в паркінг, або робив би це дуже-дуже важко і, ну, півдня зайняло би. Тож загалом, за розміри, величезний лайк. Друга перевага. Машина сучасна, у неї є передні парктроніки, у неї є задні парктроніки, у неї є камера, у неї є Apple CarPlay і є навіть круїз. Тільки шкода, що звичайний круїз не адаптивний, проте не все ж ми хочемо отримати, правда, на прокатній машині. Має бути хоч щось здешевлено. Тут здешевлено те, що тут круїз звичайний, а не адаптивний. Я думаю, що мають бути комплектації з адаптивним. Далі, по салону. Загалом все ок, він доволі просторний всередині. Багажником я майже не користувався, але в ньому достатньо місця для якихось ваших сумок, для повсякденних задач. Це не машина для якоїсь далекої подорожі, це машина для міста на кожен день виконувати вашу задачу, возити вашу дупцю на роботи, з роботи, до якогось магазину і так далі.
Тому варіант дуже хороший. Тепер переходимо до недоліків. А саме те, що мене в цій машині дратує. Я вже казав, що мене дратує селектор, також мене дратує зчитування знаків, воно працює жахливо. Також мене дратує на мультимедії, коли ти зробив гучність більше, а вона зробилася тільки через пів секунди і є затримка. Ідемо далі. Електрична начинка. Не можна поставити обмеження заряду до вісімдесяти відсотків, не можна поставити обмеження струму, не можна взагалі нічого електричного кастомізувати, не можна поміняти рівень рекуперації, є тільки режим D, це завжди накат, режим Б – непогана рекуперація. Але немає можливості включити режим Б за замовчуванням, треба кожен раз його включати, коли сідаєш в машину, немає можливості включити на режимі D, щоб була рекуперація, немає гальмування до повного, тобто немає, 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 немає. Багато всього, що має бути в електромобілі, тут немає. Тобто це загалом класна машина, їде вона гарно, прискорюється вона в місті класно, на трасі слабенько. Рекуперує вона доволі непогано на режимі Б, але можна було б і краще. Тому загалом мені машина сподобалася. Я би купив чисто тому, що розмір класний, тому що вона бюджетна, тому що вона простора, тому що вона практична. Але якщо в машині з'явилося б краще налаштування по рекуперації, більш гнучкі, я був би тільки радий. Тому, підрезюмовуючи, машина цікава, машина класна. Якщо вам сподобалося, ідіть купуйте. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку в коментарях про цю машину і до зустрічі в нових відео. Бувайте!